У Чернівцях знімають історичний фільм на замовлення російської телекомпанії. На Буковині дві православні церкви перейшли із Московського до Київського патріархату. Страйк перевізників. У Чернівцях не їдуть маршрутки в протест на відмову підвищити тариф. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вартість проїзду в громадському транспорті в Чернівцях піднімати не будуть. Поки що. Це питання члени виконкому міської ради винесли на доопрацювання і пообіцяли повернутися до нього через два місяці. Загалом обговорення підвищення тарифу викликало в міській раді шквал емоцій. Під стінами ратуші провели два пікети, вхідні двері виламали, люди з криками та бійками ввірвалися на засідання виконкому, щоб почути, що ціна на проїзд не змінилася. Питання про підвищення тарифу на проїзд у міському транспорті у Чернівцях обговорюють вже півроку. Перевізники вимагають, аби плата зросла на п'ятдесят копійок і складала три гривні. Всі свої вимоги вони економічно обґрунтували і подали на розгляд виконкому, адже запевняють, працювати за старими тарифами вже не можуть.
Всі працюють в борг. Якщо вчасно не поміняти резину, рульову тягу або її невчасно перевірити, випустити на лінію, це є жертви. Должні зрозуміти ті люди, неучі, які аматори в перевезеннях, і вискакують по телебаченню, розказуючи, які вони хороші, що вони чують, що можна їхати і за, за меншу ціну.
Геть не згідні з вимогами перевізників пенсіонери. Вони також прийшли до міської ради, аби вимагати від влади ні в якому разі не підвищувати тарифів.
Це перевізники, які хочуть з пенсіонерів все забрати, що є останнє. От. А в нас на тисячу гривнів ми можемо прожити і ще платити по два, по два п'ятдесят чи по три. А?
А поки під стінами міської ради точилися дискусії, скільки має коштувати проїзд і треба чи не треба його підвищувати,
Все дорожає, розумієте? Солярка дорожає, а проїзд лишається той же самий.
члени виконкому спокійно взялися до обговорення цього питання. Проїзд у маршрутках має коштувати на п'ятдесят копійок більше, а в тролейбусі – на двадцять п'ять.
Тариф автотранспортом на міських маршрутах у розмірі три гривні за одну поїздку. Ці тарифи погоджені фінансовим управлінням міської ради та економічно обґрунтовані департаментом економіки міської ради і міським електричним транспортом у розмірі гривня п'ятдесят за одну поїздку та сімдесят п'ять копійок за, за одну поїздку для студентів, учнів професіонально-технічних закладів та учнів шкіл.
З таким рішенням департаменту не погоджуються деякі депутати.
Немає доцільності підвищення тарифів. Тарифи не обґрунтовані. Підвищення тарифів не обґрунтоване.
Після короткого обговорення члени виконкому вирішили, що це питання треба перенести, бо, кажуть, вимоги перевізників та їхні витрати зрозумілі, а от скільки пасажирів вони перевозять, невідомо. І поки не буде точних даних з обсягу пасажиропотоку, тарифи не підніматимуть. Таке рішення, звісно ж, не сподобалося перевізникам.
Еще в начале апреля были поданы перевозчиками.
Вони кажуть, що терпіти більше не сила і чекати ще два місяці на результати досліджень вони не можуть.
Пять месяцев перевозчики работают в сложном режиме при других ценах на топливо, на запчасти, на все остальное. То есть работают в убыток.
Незадоволений перенесенням цього питання керівник тролейбусного управління.
Яке рішення будуть приймати далі?
Каже, що прожити ці два місяці старими тарифами їм буде дуже важко.
Три роки тариф не піднімався. За три роки все подорожало більше як на двадцять відсотків. Тут навіть і розрахунки можна не давати, тут все видно. Я скажу так, що практично вже немає на чому економити. У міському бюджеті коштів теж немає, щоб перекрити питання. Яке рішення будуть приймати далі? Це політика, це не робота, це чисто політика.
В цей час до приміщення міської ради намагалися вірватися пенсіонери, які не вірили, що тарифи не підвищують. Перевізники їх стримували на вході до ратуші. Після взаємних звинувачень та тиску натовпу двері зламалися. Членам виконкому тепер доводилося пояснювати людям, що вони перенесли це питання на довивчення, а перевізники, зрозумівши, що їхні вимоги таки не виконують нині, пішли з міської ради, попередивши, що їхнє терпіння на межі. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Одразу після обговорення питання тарифу на засіданні виконкому у Чернівцях зупинилися маршрутки. Перевізники пояснили, у них закінчилося пальне. У ратуші натомість таку акцію назвали диверсією в тилу. Перевізники, мовляв, несанкціонованим страйком порушили закон.
Опівдні у Чернівцях почали припиняти рух усі маршрутки. Дехто з водіїв доїхав до кінцевої зупинки, інші висаджували пасажирів на півшляху.
Топливо кончило, далі не їдемо.
На зупинках громадського транспорту в очікуванні маршруток одразу скупчились городяни. Про страйк перевізників вони не знали.
В центр треба добратися.
Таксі спасає. Ну, це неподобство.
Не знаємо, підемо на тролейбус. Так що вони не їдуть?
Зупинились перевізники після того, як виконком переніс розгляд питання про підвищення тарифів у громадському транспорті.
Три хотя бы. Нам не надо ни три пятьдесят, ни пять, как пишут в газетах. два, три гривны, все.
Скільки часу стоятимуть, перевізники не кажуть. У ратуші тим часом такі дії, коли в місті зупинили рух близько трьохсот автобусів, назвали протизаконними.
Намагаються паралізувати роботу міста, примусити міську владу збільшити тариф Е- і створюючи ну, дуже серйозні, скажімо так, не, незручності городянам. Адже це страйк був без попередження, містяни до нього не готові, діти в школах, е, люди якісь мали плани, безперечно, <clears throat> ці плани були зірвані.
Владники відтак збільшили кількість тролейбусів, які скерували у віддалені райони міста. Також із перевізниками, які відмовлятимуться виконувати обов'язки, ймовірно, розриватимуть угоди. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На Буковині дві православні церкви перейшли із Московського до Київського патріархату. Таке рішення прийняли більшість парафіян у двох селах Вижницького району. Протоколи зборів та заяви були подані до управління Чернівецько-Буковинської єпархії. Відтак митрополит Данило висловив людям свою підтримку. Також повідомив, щоб таке рішення було дійсним, громаді необхідно внести зміни до статуту і зареєструвати їх в облдержадміністрації.
Днів для своєї єпархії весною, десять днів для своєї єпархії.
Тим часом сьомого вересня у церквах, що перейшли до Київського патріархату, провели перші літургії. Загалом на Буковині нині є близько ста тридцяти парафій Київського патріархату та чотириста Московського.
Якщо хоче парафія перейти з російської церкви в українську, робить громада сама або <clears throat> приходить людина, яка вміє провести збори в єпархію.
На сільських зборах, які відбулися тридцять першого серпня, було присутні дев'яносто людей і вісімдесят три людини виявили бажання вийти з підпорядкування Московського патріархату і війти в підпорядкування Київського патріархату, і сім людей було проти. І таким чином, через рішення громади, Святопокровська церква села Кибаки перейшла до Київського патріархату.
Саме наприкінці літа та восени найчастіше нагадує про себе хвороба лептоспіроз. А все тому, що в цей період частіше відбувається контакт з гризунами. На сьогодні на Буковині зафіксовано чотири випадки захворювання на цю недугу. Два з них на Сторожинеччині, ще два у Чернівцях. Цьогоріч летальних випадків не зафіксовано, запевняють санепідеміологи. Зазвичай люди запізно звертаються по лікарську допомогу, оскільки на початку хвороба маскується під застуду чи грип. Починається із високої температури, головного болю, а також біль у м'язах. Пізніше симптомів більшає, зокрема спостерігається жовтяниця та відсутність сечовипускання.
При цьому захворюванні саме важливе – це своєчасне звернення. При пізньому зверненні дуже часто наступають ускладнення, особливо ниркова недостатність. Тому при своєчасному зверненні у нас летальних випадків не буває.
Аби берегтися від недуги, медики радять пити кип'ячену воду, мити руки і обробляти окропом овочі та фрукти, особливо якщо вони зберігалися у підвалах. А ще радять боротися із тими, хто переносить небезпечну інфекцію, із мишами та пацюками.
Основним джерелом передачі являються мишовидні гризуни, верніше їх виділення, які є, які забруднюють воду, продукти харчування, і люди при Соприкосновення з цими місцями, заносять до собі до рота і захворіють після цього. Профілактика основна – це боротьба з джерелом, з мишовидними гризунами. Це проведення дератизації житлових будинків, але це зараз люди мають робити самі. Зменшується кількість мишовидних гризунів, зменшується, звісно, кількість захворювань на лептоспіроз.
У Чернівцях розпочалися зйомки фільму на замовлення російської телекомпанії О Р Т. Воєнно-історична драма називається «За законами воєнного часу» і відображатиме події тисяча дев'ятсот сорок першого року. Чи не матиме ця стрічка на фоні того, що наразі відбувається в Україні, провокативного підтексту, дізнавалася Ольга Андрійська.
Актори лише приїхали у Чернівці, це їх перший день роботи у старовинному місті. Директор знімальної групи зізнається, саме через архітектуру і обрали столицю Буковини, котра, щоправда, у кінострічці відображатиме київські вулиці.
Это у нас один из э, городов, в котором мы описываем э, события сорок первого года и оборону города Киева. То есть фильм э, основан на событиях военного времени, в котором развиваются э, на фоне войны определенные обстоятельства, которые э, заставляют работать работников военной прокуратуры.
дванадцятирічна Даша у фільмі грає одну з центральних ролей. Маленька киянка запевняє, що фільм буде цікавим і поспішає розповісти, які нелегкі випробування доводиться пережити її героїні Нюсі.
Вот, и он занимается этим делом. Потом убивают моего не, а она увидела убийц. Вот, и за ней сейчас идет охота. И главный герой э, прячет Нюсю у себя, чтобы ее не нашли, потому что она очень похожа на его покойную дочь.
Загалом до створення фільму долучилися не лише українські, а й російські актори. І складна ситуація в Україні не заважає їм пліч-опліч творити, запевняють вони. Ба більше, робота над кінострічкою та загалом мистецтво ще більше зблизила їх.
Меня лично очень много связывает с Украиной. Э, И родственники мои, э, то есть я сам из Калининграда, у нас э, практически пятьдесят процентов э, в городе это переселенцы из Украины, поэтому очень тесная связь. Поэтому вся эта ситуация, она, конечно, неприятна, и понятно, что этот мир делится и до сих пор, вот, а люди страдают.
Здесь как бы даже сразу не поймешь, кто откуда. Все нормально между собой общаются, кто на украинском, кто на русском.
Самі ж городяни запевняють, що добре відмежовують російських політиків-провокаторів від звичайних громадян Росії, тож не проти зйомок кінофільму.
Будь ласка, ми би раді, хоч на кожен день знімають фільми. Там, де політика і гроші, то собі одна відносини до них, а де прості люди звичайні, то зовсім інші відносини до людей.
Думаю, що все нормально, тому що тут приїхали, як я бачив, відомі актори.
які, по суті, нічого, ну, проти України не висловлювались ніяк. І, ну, я не думаю, що такі актори, як вони, будуть е, зніматись в якихось фейкових матеріалах.
Те, що історію завдяки цьому фільму не перекручуватимуть, запевняють і творці фільму.
Других странах.
То есть никакой пропаганды, никаких перекрученных фактов?
Нет, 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 нет. О чем? Э, Факты это исторические. У нас э, идет заказ на девятое мая э, две тысячи пятнадцатого года. Этот фильм а, посвящен годовщине Великой Отечественной войны. И да, э, это основной заказ телеканала О Р Т, а, но также он будет показан на украинских телеканалах.
Чи справді це так, українці зможуть дізнатися вже в травні з екранів телевізорів. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!